А що, як я скажу, що на твоїй шкірі зараз живе більше істот, ніж людей на планеті Земля? Невидимий світ, який керує твоєю зовнішністю, і від нього залежить, чи буде на твоїй шкірі запалення, акне, розацеа. І це все про мікробіом. Саме мікробіом є першою лінією захисту нашої шкіри, тому дуже важливо піклуватися про його баланс. Бо у дисбалансі мікробіому, коли погані бактерії переважають над хорошими, загострюються шкіряні захворювання. А для здорового мікробіому у щоденному догляді повинен бути засіб з про та пребіотиками, як, наприклад, ось ця зволожувальна есенція Терезен. Оскільки у мене акне в ремісії, а також схильність до розацеа, пробіотики – це компонент номер один, який завжди є у моїй доглядовій рутині. Дана есенція працює комплексно, вона підтримує здоровий мікробіом шкіри завдяки лізату біфідобактерій, а також запатентованому пребіотику біоеколія. Окрім цього, вона надає глибоке зволоження шкіри, а також попереджає зневодненню і зміцнює захисний бар'єр. Моє знайомство з даною есенцією почалося із мініатюри, і вона настільки сподобалась моїй шкірі, що я вже довикористовую повнорозмір. У есенції дуже приємна водянисто-гелева текстура, вона повністю поглинається в шкіру, не залишає жодної липкості. Завдяки її універсальності я також рекомендую дану есенцію на консультаціях своїм клієнтам. Вони залишаються дуже задоволені, і я маю навіть позитивний відгук, що дана есенція настільки зволожує шкіру, що можна забути нанести крем після неї. Тому, якщо ви використовуєте і активи, і відновлення, і зволоження, але все шкіра не в ідеальному стані і їй чогось бракує, спробуйте додати пробіотики, і ви побачите зміни на краще.